Тисячі кілометрів доріг, десятки мостів. Такими амбітними планами вихвалялися в Укравтодорі на початку року. За вікном уже лягає перший сніг, а це означає, що більшість робіт потроху доведеться згортати. Наш Богдан Лозука промоніторив, що з обіцяного вдалося реалізувати, а де ще й кіт не валявся.
Рекордний бюджет Укравтодору і новий керівник Олександр Кубраков. Саме так починався дві тисячі двадцятий.
Мета дві тисячі двадцятого року – це зшити країну. Про що ми говоримо? Це про те, що в нас дійсно є, ви всі бачили, ви все знаєте, що в нас є окремі регіони, це міста, острови, до яких просто не можна дістатися.
Плани озвучували грандіозні.
Будівництво чотирьох тисяч двохсот кілометрів доріг державного значення. Це реконструкція, ремонт, капітальний ремонт ста штучних споруд. Це запровадження незалежного технічного нагляду на об'єктах Укравтодору. В цьому році ми це робили.
І зробити вдалося чимало. Відремонтували три тисячі дев'ятсот кілометрів шляхів. З найамбітніших проект «Бетонна дорога Решетилівка-Дніпро» у Полтавській області. А вже у цей четвер відбудеться запуск багатостраждального напрямку Кропивницьке-Миколаїв. Окрім цього, відновили сімдесят вісім мостів. Більшість з них була не просто в аварійному стані, а розвалювалася просто на очах.
Були роки там, за період незалежності, в останні десятиріччя, двадцятиріччя, коли робилось три-п'ять мостів. Тобто там десять це було нормально, це було дуже, дуже добре.
Утім, є напрямки, де похвастатися нічим. Наприклад, підвищення безпеки на дорогах країни. За десять місяців цього року на українських дорогах загинуло на сто вісімнадцять людей більше, ніж торік.
З наступного року запроваджується обов'язковий аудит безпеки дорожнього руху, тобто всі проектні рішення, які будуть, ну, впроваджуватись в життя на дорогах міжнародного значення, на дорогах національного значення.
На наступний рік плани ще амбітніші. Планують побудувати та відремонтувати майже шість тисяч кілометрів доріг. Наймасштабніший з проєктів – старт будівництва нової київської обхідної та будівництва нового мосту через річку Дніпро у Кременчуці.